Я прийшла на цей курс, тому що побачила слово agile, побачила agile ролі і йшла за цим. А виходжу з неймовірним там надихаючим оточенням, яке я давно шукала. І я, знаєте, я дуже вірю в те, що наші лідери в Україні, та, дуже люблю українців, лідерів таких адаптованих, і тут, ну, буду так коректна, дуже багато жінок-лідерів, да, що важливо так само, які прагнуть навчання, які міняються. Я дуже вірю в майбутнє, да, з такими лідерами, тому була прям вражена нашою спільнотою. Для себе взяла дуже багато, мабуть, з найважливішого для мене все-таки буде це емоційний інтелект, саморегуляція, де я вже працюю і знаю з цим. І другу річ хочу відмітити – це делегування. Так сталося, що в своїй ролі, в якій я працюю, мені постійно чогось додають. І знову разом з курсом мені додали ще новий відділ Project Management, що зовсім там логістика, Project Management, як його поженити, ну, дуже треба розпилятися. Тому делегування – це, мабуть, моє все, яке мені дозволить вижити.